І продовжуємо. Доброго вечора, шановні учні. Зараз ми покажемо, як ми підвищуємо передачу. Вирівнюємо кермо. Так, і потім розганяємо двигун до 2000 обертів. Розганяємо двигун. Розганяємо до 2000. Потім газ відпускаємо, вижимаємо зчеплення, вмикаємо другу передачу, продовжуємо рух, відпускаємо зчеплення і продовжуємо рух. Далі нам потрібно понизити передачу. Трішки даємо тиск на гальма, зчеплення вимикаємо. Так, першу передачу і поїхали на першій. Поїхали, поїхали, поїхали. Тут сніг, вона буксує.
Буксувати.
Поїхали. І поїхали. Так. Сніг нам трішки заважав, нічого страшного. Розвертаємося. Хто це вже вміє робити, то добре. А хто ще бажає навчитися, приходьте на заняття. До наступних зустрічей!